Я вітаю вас, з вами Еля і моє в'язання. Вімкнули світло, і я вирішила по-бистренькому зняти невеличке звітне відео в рамках спільного проєкту, який має назву «Від Миколая до Василя». Цей спільний проєкт організувала на своєму каналі Оленка Буганова, і канал її має назву Олена Буганова Handmade. І в цьому спільному проєкті ми в'яжемо подарунки. Подарунки всім і вся. Родичам, знайомим, дітям, онукам, братам, сестрам, не знаю, <laughs> всім, кому ми захочемо, всім, кому ми тільки побажаємо щось подарувати, ми в цьому спільному проєкті в'яжемо. У нас є декілька номінацій, їх, в принципі, що декілька, їх 6. І кожна номінація має дуже красиву таку назву, і всі номінації присвячені до якоїсь святкової події. Щось до Миколая, щось до Нового року, щось на Різдво. В общем, багато-багато номінацій. І в цих номінаціях ми можемо щось розпочинати нове. Можемо навіть взяти щось своє, розпочати і зв'язати собі як подарунок до Нового року, до Різдва або до Миколая. Але ж новий Миколай вже пройшов, старий ще не розпочався. І я не вважаю, що, дивлячись на всі оці жахіття, які у нас зараз происходять в країні, особисто моя думка — викреслити із житті все сусідське і оставити наше. Брати участь ми можемо в будь-якій номінації. До речі, тут є ще одна номінація така, яка має назву «Даєш котика і зайчика в кожну оселю», де ми можемо в'язати котиків, зайчиків, кого хочеш. Ну, це Символ року, тому ми можемо це в'язати. У нас є декілька звітів. Вони у нас такі лайтовенькі, як дівчата люблять казати, легесенькі. Ми не напрягаємося, ми можемо брати во всіх номінаціях участь, можемо брати тільки в одній. Я так вирішила, що як мінімум одну номінацію я вже приготувала. Це мої дитячі шкарпеточки. Ну, як можна понять, це жіноча пара, це чоловіча пара. Я в'яжу двом чудовим діткам оці такі брутальні мужські шкарпетки. Зв'язані вони з залишків пряжі, шкарпеткової пряжі, це були всякі-всякі залишечки, резиночка, п'яточка і мисочок зв'язаний одною ниточкою, ну, однокольоровий. Це на кобоху, мабуть, оця кольорова. І єдине, що я додавала сюди тонесеньку ниточку сіренького мохерчика, щоб вони такі були тепленькі. Не дивлячись на свій уже немолодий <laughs> вік, я маю маленького хлопчика, захрещеного сина. Це звати його Матвійко, і в лютому місяці йому виповниться 8 рочків, і це мій синочок. І ось я в додаточок до всіх подаруночків вирішила йому зв'язати носочки, бігати по хаті. Ось такі носочки брутальні чоловічі. І є у мене ось така жіноча парочка. Ну, дівчача парочка, як завжди, з моїми улюбленими рюшами. Це також в'язалася шкарпеточки із залишків пряжі. Оце починаючи з руліка і по оцей сіренький колір, це залишки на кобохо, а це залишки, можна так вважати, Alize Superwash. Також сталося в цьому році, не дивлячись на те, що робиться у нас в країні, життя продовжується, життя не зупиняється, щоб не случилось. І уж так трапилось, що наша родина поповнилась. Поповнилась наша родина двома дівчинками. Одною дівчинкою мамою і дівчинкою донечкою. І тепер <laughs> у мого сина Навіть попри те, що він захищає нашу країну від наших нелюдів, оці, які на нас напали, від наших сусідів неадекватних, він вирішив створити сім'ю. І наша сім'я, родина наша поповнилася двома дівчатками. Ну, старші дівчинки я знайшла. Та чого знайшла? У мене запаси шкарпеток такі, що я можу на одну дівчинку одіти. А дитячих шкарпеток я не в'язала взагалі. Тому були зв'язані отакі малесенькі шкарпеточки. Дівчинки сьомий рочок. Я не знала, скільки в'язати длину, довжину. Ви знаєте, у мене є ці книжки, у мене все. Ну, я чого-то, в общем, в ступор впала. Бабушка з мене ще та, моєму внуку, онуку, да, старшому вже 17 буде в слідуючому році, вже 16 з половиною, пошти 17, то вже там носочки в'яжуться на 45 розмір. А отакі маленькі ні. Тому мені дівчатка в коментарях дуже-дуже допомагали. Мені дуже Танюша, мабуть, Дмитрук. Танюша, якщо ти мене дивишся, знаєш, що ти мене дивишся, велике тобі дякую. Я, в общем, в'язала по твоїм наміточкам, по тим підсказочкам, що ти мені дала. Ось, оце мій такий звітик. Це відноситься до категорії, яка має назву «Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку». Оце буде подарочки, додаткові подарочки на, ну, подаруночки на Різдво. Ну що ж, я сподіваюся, я ще поучаствую в якійсь, візьму участь в якійсь із номінацій. Ну, як мінімум, котиків, зайчиків в'язати обов'язково будемо. А там подивимось. Ну що ж, я дуже вдячна всім, хто заходить на мій канал, хто ставить мені вподобайки, ставить мені пальчик вверх. Наразі я хочу з вами попрощатися, побажати вам всього самого-самого-самого найкращого, світла, тепла, води, тиші, миру і перемоги. І все буде добре. З вами була Еля. Пока-пока.